Що ж, друзі, ми в прямому ефірі, і в нас в гостях Володимир Феськов, координатор громадської мережі «Опора» у Закарпатській області. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, Володимир, перше питання. Чи здивований ти результатами виборів? Те, що от ми маємо на даний момент, а я нагадаю, що от 37% майже оброблено бюлетенів, і кажуть, що 54% отримує Порошенко, Петро Порошенко, і на другому місці Юлія Тимошенко з результатом 13%. Тобто досить велика прірва між ними.
Ну, про прірву, мені здається, що давно говорили, практично немає жодного видання, яке би про це не казало, про цю прірву між першим і другим номером. Питання було тільки в тому, хто це буде другий номер. Ось, ну, я бачив те, що показує екзитпол. При хорошій роботі все одно він має певну похибку від реального результату. Все-таки реальний результат, сподіваюсь, буде у нас надвечір, і всі ОВК впораються з завданням, <laughs> складуть ці протоколи, і буде видно, але ну, для мене важливо, що вибори відбулися понад усе. І от всі ці загрози, які передували, і оці переживання щодо Сходу, от, все-таки день якось пройшов мирно, недільний.
Угу. Мене от цікавить твоя зайнятість, координатор громадської мережі «Опора» у Закарпатській області. Що це таке? Розкажи нам, будь ласка.
Ну, громадянська мережа «Опора» – це організація, яка професійно займається спостереженням виборчого процесу, вступного процесу до вищих навчальних закладів. Тобто це коло осіб, які, маючи відповідні знання, відповідний досвід, навики, керуючись певними стандартами демократії, міжнародними стандартами, от, орієнтуючись на місцеве законодавство, досить ґрунтовно в ньому розбираючись, ми робимо незалежне спостереження. Тобто ми є незалежною третьою стороною, тобто ми не є політиками, там, учасниками виборчого процесу, от, ми не є, і ми є такою експертною громадськістю, скажімо так. Ми от ті, хто може, на кого може орієнтуватися зовнішній світ, розуміючи, що якби, ну, от аналізуючи нашу роботу, розуміючи, що ми незалежні, на нас може орієнтуватися виборець, який, напевно, не завжди має відповідні знання, але він знає, він нам може довіритись. От. Навіть політики часто нам довіряють і посилаються на нас, тому що виходить, що ми, наші спостерігачі, наприклад, і ну, наша робота дає набагато більше продуктів навіть для них. Тобто там факти наших, скажімо так, факти порушень, вони також можуть використовувати. Насправді це для них в тому числі є фактаж. Там, хоч бери і завтра йди в суд.
А порушень було багато?
За вашими спостереженнями?
Ну, йде, якщо можна, спочатку, я бачу просто бейджик, це означає, що ви були як спостерігач, так?
Так, це офіційний бейджик, який видається на окружних виборчих комісіях.
От. Угу.
І у мене якби.
На якій саме ви працювали і як там проходили? Ну, тут навіть багато є.
Ну от, бачите, ми були готові до всього. Тобто ми от така от мобільна група, яка може виїхати в будь-який район області і там вступити в спостереження.
О, можна глянути?
Угу.
Тобто у нас в 6 округів, відповідно, 6 бейджиків.
Ви працювали по ОВК, тобто по дільничних комісіях ви ходили чи ні?
Ні, ми по дільницях.
По дільницях.
По дільницях. Ну, безумовно, найцікавіше в день від 8 до 8 і трошки після, коли йде підрахунок, знаходитись на дільниці.
Коли десь закінчився підрахунок голосів, от там, де ви були?
Безпосередньо я поїхав, ну особисто я поїхав о 9 годині мене запросили на телебачення, власне, на Тису, тому я не зміг собі дозволити залишитись при підрахунку.
Так.
Але наші спостерігачі, вони були при підрахунку. Більше того, одного з наших спостерігачів навіть одразу по 8 годині, коли в комісії з'явилася така можливість, його рішенням комісії вигнали з дільниці, тому що протягом дня він доволі часто вказував на порушення з боку дільниці. А кому подобається, <laughs> щоб, ну, ніби всіх все влаштовує, а от одного чогось не влаштовує. От один чомусь каже, що не можна так, ну, чому не вивішені плакати на дільниці, інформація про кандидатів, а це закон вимагає, або чому людям, членам ДВК роздані вже підписані протоколи, в які залишилось нести тільки конкретні цифри і поставити печатку, ну і таке інше.
Ну, вже зазначають, що цьогорічні вчорашні вибори були, напевно, найдемократичнішими. Ти з цим погоджуєшся? Не було якихось суттєвих порушень?
Ну, якщо говорити про Закарпаття, то воно мені, ну, <clears throat> якщо так висловлюватись емоційно і непрофесійно, то вони мені справді дуже сподобались. Вони дуже для мене були приємні. Я маю великий досвід спостереження, тривалий час, ну, вже скоро десь, ну, 10 років, по суті. І ну, я не бачив оцього типової картинки для виборів на Закарпатті, цих черг громів перед дільницею, оцих незрозумілих автомобілів, які там або підвозять, або знаходяться під дільницею. Там оцих от масових історій про те, що там підкуповують, там пропонують стільки грошей, там стільки грошей пропонують. І так кожен там представники одних кандидата, ну, на іншого і навпаки, так?
От.
Тобто зараз цього не було?
Зараз цього не було. Зараз навіть в гуртожитки студенти приїхали абсолютно природньо, тобто ввечері, коли вони приїжджають. Щоб приїхати, от і у них є час ще проголосувати. Так? Тобто, очевидно, що і у них не було там якась така штучна мотивація йти голосувати. От, напевно, такими мають бути вибори. Такими вони є, принаймні, за кордоном. От, коли це є невисока явка осіб, відносно висока. Так, коли вони проходять абсолютно природні, люди йдуть після церкви, там трошки пожвавилась кількість їх на дільницях. Потім пішов спад, надвечір побільшало, тому що люди вернулися з відпочинку недільового, кого ще не нагнав дощ і так далі.
Угу. Але якісь же ж порушення все-таки, мабуть, що були, і чи були вони настільки там грубими, що могли вплинути на результат волевиявлення?
Про грубі порушення, які би могли вплинути на результат, ну, на Закарпатті ми такого не зафіксували. Я думаю, що нічого такого ми не дізнаємося.
Ну, єдине, що я пам'ятаю, вибач, що переб'ю, бачив, що там десь чи на Міжгірщині, чи де там бачили, фіксували там плакати агітаційні, які не позривали і так далі. Тобто це вважається грубим чи не грубим порушенням?
Ну, так, ми також це фіксували, ми це фіксували і на Тячівщині, Рахівщині. Це насправді порушення виборчого законодавства. Ну, це не є грубе порушення з точки зору, що воно несе, ну, якусь пряму загрозу, так, після чого нам потрібно або <laughs> говорити про там, те, що нам потрібно переголосувати, що кампанія настільки була нечесна, що волевиявлення громадськості, воно просто спотворене. Тобто ні, цього не варто говорити. От, плакати є, це, скажімо так, це десь недопрацювання місцевих комунальних служб, які не почистили вчасно, але чесно скажу, їх можна зрозуміти, тому що саме в п'ятницю всі штаби зробили все, щоб ці комунальні служби як мінімум до середини суботи чистили ці всі вулиці від агітації. От, і це також з їхнього з боку штабів, наприклад, я вважаю, це ну, доволі нечесний підхід, ну, з точки зору, ну, чесної конкуренції на виборах. Ми бачили багато випадків, коли члени комісії, особливо якщо ми говоримо про комісії, які знаходяться в селах, гірських селах, вони дуже часто готові видавати вам бюлетень за те, що вони вас знають, бо це мій сусід. А це прийшов чоловік з сином, і в чоловіка є паспорт, а в сина нема, ну то його син. І, ну,
Всі його
Ну, я ж знаю, що це його
як не
знають, що це його
син,
всі його
син.
так.
знають. А цей чоловік має тільки посвідчення водія, але то ж ми розуміємо, що в прізвищі от теж написано. Ну і от такі от випадки ми фіксували, і інколи вдавалося запобігти, інколи нам доводилось пояснювати.
І фотографії є.
Дуже складно пояснювати, звісно, тим, хто спочатку керується емоціями, а потім вже звертається до букви закону, так? Бо ми мусимо діяти по букві закону. І в мене особисто була ситуація, коли 12 хвилин я вислуховував Шквал емоцій від усіх. Це вся дільниця навколо мене разом з спостерігачами. І сам факт моєї присутності їх подразнює, і вони кажуть, що я скандаліст, хоча скандал якби з їхнього боку, де ці підвищені тонації, емоції, я мовчу. І вже коли оце от в них все вийшло, вони глянули в закон і вибачились. Ну, от така от <laughs> ситуація.
Володимир, дуже прикро, але все-таки потрібно визнати те, що Закарпаття цього року на виборах було одним з найпасивніших регіонів. Чому так? Звідки така тенденція?
Ну, це ж насправді це тенденція, це не перший рік таке.
Це не перший раз, що ми пасемо задніх.
Ну, пасивними, наскільки я знаю, надто пасивними були північні, південні, точніше, південна частина області. Це Берегівський, Виноградівський район, це ті райони, де компактно проживає представники національних меншин, які, як ми знаємо, дуже часто якби більше зорієнтовані на події за кордоном.
Тячів 33% взагалі.
Наприклад, та сама угорська меншина, її завжди дуже цікавить вибори в парламент, там, вибори президента в Угорщині, частина з них навіть бере в них участь. І дуже складно в таких умовах, ну насправді, от навіть психологічно бути активним в двох країнах, залученим в процеси двох країн. От, тому комусь, наприклад, може бути це цікаво, так, а хтось вважає, що ну і так результат спрогнозований більш-менш, там соціологія попередньо показувала, що там є якась прірва велика, може мій голос, в принципі, нічого не відіграє, а гарне сонце, хочеться, може, відпочити з сім'єю. І от, ну, з іншого боку, надто так із таким великим завзяттям підійшли от верхні регіони області, тобто це Великоберезнянський район, так, там такі от
До речі, Воловеччина, добре.
Воловецький.
Воловеччина, і дощ був, злива була.
Між іншим, а чому?
Половину дня злива була, а явка висока. Тобто у людей мотивація, це от їхня, це такий патріотизм український, я мушу піти, бо від цього залежить доля моєї країни.
А чи зараз провокативне питання, тому що я, ну, наскільки я знаю, трохи ну, там спілкуюся з різними людьми, скажімо так, з області, і саме Воловеччина і Великоберезнянський район – це одні з, ну, найбільш депресивних регіонів.
Угу.
Чи можливо це, що люди хочуть змінити щось, і от вони намагаються отак активно свою позицію проявляти? Чи може це бути пов'язано?
Ми поговоримо про це ще.
Ну, на жаль, це не моя фантазія, це дані.
Ну, взаємозв'язок певний є. Взаємозв'язок певний є. Взагалі, коли Криза, будь-яка криза, вона мобілізує людину. От, коли у нас просто, ну, де цей поріг, так, от, коли це починається мобілізація. Напевно, оцей все-таки заклик і це розуміння того, що надзвичайно важливо за сьогоднішніх умов в Україні, того, що відбувається, цих загроз, надзвичайно важливо, щоб вибори відбулись і був обраний легітимний президент, легітимний не тільки для народу України, а й для зовнішнього світу. Тому очевидно, що ті, хто прагнуть змін, ті, хто розуміють, що таке несолодке життя, для них дуже важливо піти проголосувати. Тому що, ну, зрештою, вибори – це інструмент демократії, це єдиний ефективний, результативний інструмент демократії, яким можна міняти владу. Тобто іншого варіанту немає. Брати вили і, як зараз на Сході ми бачимо зброю, ну це ж не вихід. Та і постійно цього не зробиш, тим більше, що буквально недавно ми пережили велику трагедію.
Так.
Тому, якби, хочеться спробувати ну, інакше змінити країну, але, ну, в більш цивілізований спосіб. І, напевно, люди от підсвідомо це розуміють.
Між іншим, єдине секундочку, 8,5% українців все-таки вважають, що вили – це інструмент якраз.
Вили – це інструмент, але коли ми запитаємо, чи готові ви конкретно взяти вили і піти, то, напевно, він скаже, ну я подумаю, я подивлюся, якщо от мої три сусіди вийдуть, то я четвертим піду.
На полі.
От, тобто воно так завжди.
Так, зрозуміло.
Володимире, напевно, останнє питання до тебе не як до політика чи не як до політолога, а як до громадського активіста і українця. Якими повинні бути перші кроки новообраного президента? Якщо це буде Порошенко, то які можуть бути стосунки з Росією, враховуючи, що в нього там активи і, напевно, бізнес?
Ну, насправді, якби, ну, моя особиста думка, по-перше, перші кроки які? Перші кроки мають бути направлені на стабілізацію ситуації на Сході. Тому що ми всі зараз підсвідомо переживаємо, перебуваємо в постійному стресі. Я сам кожен ранок починаю з того, що я заходжу на «Українську правду», але очікую найгіршого. Тобто це неправильно і це не здорово. Відповідно, мають бути перші кроки такі, щоб я зрозумів, що президент бере ситуацію під контроль і він розуміє, як вийти з цієї ситуації. Тобто в нього має бути розуміння і розуміння в діях. От. Що стосується другого блоку,
Які можуть бути стосунки з Росією, так?
Так, чи не буде там важелів впливу на нього?
Чи покращаться вони?
насправді я очікую, що президент не зрадить. Тому що, мені здається, у народу українців, навіть тих, хто симпатизували до Росії, сьогодні сформувалися певний острах і певна образа. І певна образа на те, як себе веде наш сусід і ну, доволі давній і тісній взаємодії наш партнер. От, тому я очікую, що президент не зрадить. Я очікую, що у нас буде все одно своя сильна позиція, і ми просто не те, що ми будемо тепер займати позицію ображених, просто ми маємо мати певну гідність, і ми маємо показати тій самій Росії, що у нас є ця гідність, і якщо вона себе буде продовжувати так вести, то ніякого діалогу не може бути. Звісно, це не стосується народу Росії, тому що в мене там є, наприклад, дуже багато друзів, які нас підтримують, і ті мітинги, які були на Болотній, це речі, це нереальні речі для Росії. Я знаю, що таке мітинги на Болотній особисто, і це дуже величезна, це дуже величезно треба мати силу волі вийти туди. І люди виходили за українців. Тобто, очевидно, що ну, це не стосується напряму росіян. Ми завжди, ми щедрий і дружелюбний народ. Але що стосується політики їхнього керівництва, ми маємо зайняти ну, гідну позицію, мені здається. І президент має нам це продемонструвати, що він просто так не забуде всі ці події, і Росія має принаймні визнати, що вона була неправа.
Можу тільки додати той факт, що майже всі області одноголосно, всі підтримали саме Порошенка, і західні, і східні, то вже є от статті деякі кажуть про те, що все-таки план щодо України сусіднього нашого президента, сусідньої країни, він провалився, тому що немає поділу, що там схід проголосував за того кандидата, захід за іншого і так далі. То я думаю, що все-таки дійсно це має бути якимось ну, таким символом, що вся Україна підтримала одну людину. І по відношенню до Росії.
Ну, дай Боже, щоб у нас був символ. Насправді дуже важливий символ. Немає значення, хто це буде.
Символ єднання, скажімо так.
Головне, щоб був символізм, що так ми в період кризи ми об'єдналися заради України і заради її кращого майбутнього. Це дуже важливо.
Що ж, ми дуже щиро дякуємо тобі за таку цікаву розмову. Ну а нашим глядачам ми нагадаємо, що в гостях у нас був Володимир Феськов, координатор громадської мережі «Опора» у Закарпатській області. Наш ранок продовжується. Не перемикайте, залишайтеся разом з телеканалом Тиса 1.